А, блін, мені ще 2000. Ну, я сам зроблю.
На чому?
На цій CSC там 100, 119 тисяч треба.
Навіщо?
На наступний танк.
На що?
На наступний танк.
А, ну погнали ще разочок. Далі там свободку якусь заюзаєш. О, нормально. Майже як шпрот. Такс. Погнали направо.
Мені їхати як СТ чи грати як ПТ?
Я думаю, як ПТ спочатку треба. Ну, щоб безпечно. Блять. Йоб твою мать. Ну подивись, куди вони їдуть, ідіоти. Т-43 тільки допомагає. Прикинь. Але арта, от розумниця, ну дала ж арта по. Ну, і там сетер, до речі, десь. Зцілила і дала на 200. Ну, але, блін, що ми зробимо з цими упорантами, це жесть. Що не можемо зробити.
Жесть, у нас 34-ка ворожа вже пробралась.
Пиздец, блядь.
Ну, у нас, бач, першинги десь. Ну, звичайні першинги. О, сетера немає. Можливо, згорів.
Не-не, сушка ж була.
Я можу ризикнути далі пройти, але мені не подобається.
ЦС-ка. Ну, давай я 43-м на ЦС-ку зараз увірвусь.
Ну, спробуй. Може хтось стрілять почне. О, от. Давай, поки ви з нею розбираєтеся, я спробую протиснути на. А, вон ELC, все. Я погнав далі. Що я мучусь? Давай я вам допоможу, напевно, навіть.
По мені пантерка відстрілялась. А, ну, арта.
Яка пан? ГВП ГВ Пантера?
Мгм. ПП. ГВ, да.
ГВП? Move, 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 Сірий, ти куди муваєш? Мені ж допомогу треба.
Та я хотів.
Базу дефать? Ну деф. І роби, да окей.
Ні, ІСАП тут поближче до.
Ай! Ух, как боляче. Могло бути.
Еміль не поїхав.
Не знаю. Ну, зараз Т-43, може, дасть інфу.
Його підсвітить.
А я тим часом об'їду трійку.
Блін.
І спробую дати їй в дупцю. Рикошет голдою в сраку. Як так?
Радянська школа танкування жопою.
Еміля не пробив. І ІС-3 на мене їде. І ніхто не допоможе.
Ну давай я допоможу, витягую його. Вон доїдуть пацани. Пацанчики їдуть.
Що від арти отримав?
Бач, давай.
Як йому це вдається? Подиви.
Треба ELC зрізати. У нас двоє залишилось. Серий, чуєш?
Чую.
Надо щось зробити з ELC. А що ми зробимо з ELC? Ніхуя. Але в місті будь херня.
Арто, за артою йди, я поки тут потримаю.
Та тебе це чувак з барабана вб'є.
Який?
Це 69.
Блядь. Та при чому здесь Т-69? Тут мене ці вб'ють. Кущі грьобані.
Ай-яй-яй.
Зараз сушка вилізе. Мені у дупу.
О, я бачу, де арта. ELC, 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 ти, спробуй ELC, будь ласка.
Я оце.
Хорош.
Все.
Я на КД, я сорян, але на КД, якщо встигну його побачити.
Та мене всі. На якому ти КД? Як ти на КД?
69 теж на КД, ну.
Піздець, вона творить, це просто жопа. Ти бачиш, вона тупо красавчик. Ну це можна затащити, Серий.
Перезарядився.
<laughs> Ні, це не можна затащити.
Молодці, молодці.
Піздець. Піздець. Ти прикинь, два непробиття підряд. Суперхелка дуже швидкий, до речі.
Ну.
Блін, мені треба якось так запетлять, щоб не проїбать.
І 69-й на тебе їде. Може, його спочатку?
Не знаю, Сірий. Буду їздити.
Тобі треба зараз в зелень, може, піти добити арту.
Можливо. Добре, що хоча б дав шот по суперхелкату. Якщо будеш трасери бачити, зверни увагу, де.
Я думаю, треба через місто вже.
І може. Блін. Це не маю права. Треба базу дефать.
Думаю, на базі
Блять. Да ёпта.
Піздець, прикинь.
А встигнеш?
Не знаю. 21. Блядь, ну тільки якщо його вицілю. Арту трасер. Бачив, бачив.
Бачу.
О, тут головне не обісратися.
Ну, мабуть, через право треба, через жопу її заїжджати.
Типу, а якщо вона поїде назад? Ну, типу, тікать буде.
Ну.
Ну і це правильно, напевно, ми її. Отак. Чувак! Це піздець.
Я ж думаю, зробив відмітку, ні? <laughs> Блін,
Чувак, це, по-моєму, Колобанов.
я хотів пожартувати, що зараз буде тебе на +1.
Це просто.
<chuckles>
Ні, відмітку не зробив, бо я 3000 всього настріляв, і все. Чувак, це, по-моєму, мій перший Колобанов у житті. Це піздець.